Світлана та Сергій разом вже майже двадцять років. Мають двох діток – хлопчика та дівчинку. Але сімейне життя кожного із подружжя могло скластися зовсім інакше, якби не їхня доленосна зустріч, розповідає Світлана.
Дуже цікава історія.
Одного весняного ранку Світлана, будучи ще студенткою, вийшла на вулицю на пробіжку. Не розрахувавши сили, підвернула ногу. Добре, що Сергій був поруч і допоміг, як міг.
Ну, і я кажу, що дуже болить нога, йду додому, не можу. Ну, сили якось взагалі не було піднятися, піти. Тут якийсь хлопець все запропонував допомогу, занесу вас додому. Ну ж, погодилась, куди ж діватися. Зранку проснулась в лікарню, все, гіпс. Ну і якось зустріла хлопця цього, що допоміг, каже, що там нога? Кажу, ну все нормально, золото, брильянти заклали. <laughs> Ну і так от якось вийшло, що приходив потім провідувати. Ми здружились, спочатку були такими хорошими друзями, а потім десь щось спахну, спихнуло, сколихнулось, і от спустя десь там півтора року ми вже одружились.
Відтоді і повелось, мають що розповісти діткам. Бо тата й маму звела сама доля чи небеса. А двадцять років щасливого шлюбу – то воля Божа, щедро здобрена зусиллями обох, каже Світлана.
Першим ділом терпіння, розуміння, повага. Ну, любов, вона само собою, без любві ж ніяк не виходить, такі стосунки міцні. Ну, підтримка друг друга, і завжди це має бути взаємність.
Дівочі мрії про судженого і романтику – діло нехитре. З власного досвіду розповідає Світлана. І радить самим творити свою історію. Адже доля дає лишень поштовх чи шанс. А далі його треба розгледіти і плекати щодня. Анастасія Кучеренко, Олег Тарасович. Новини Рівного.